Це сталося насправді. Історії, які змусять вас здригнутися. Е, мама моєї подруги мала невеликий будинок і жила там сама. Вона почала помічати дивні речі. Суп закінчувався швидше, ніж зазвичай, е, яйця зникали, вологі рушники з'являлися у кошику для білизни, хоча вона їх не використовувала. У посудомийній машині з'являлися зайві тарілки. Це тривало місяцями, і вона думала, що просто забуває. Одного разу вона почула дивні звуки на горищі і вирішила перевірити. Там вона знайшла імпровізоване місце для життя, маленьке радіо, електричну плитку, спальний мішок, подушку, обгортки від їжі. Вона викликала поліцію, яка почала стежити за будинком. Зрештою, вони впіймали бездомного чоловіка, який щодня залазив через вікно на горище, очікуючи, поки вона піде на роботу, і спускався вниз за їжею та іншими зручностями. Цікаво, що вони познайомилися, і чоловік виявився дуже ввічливим, просто потрапив у складну ситуацію. Вона не стала подавати на нього в суд, натомість дозволила йому переїхати до будинку, допомогла знайти роботу, і він жив у неї, поки не став на ноги. Моя мама їхала автомобілем, коли чоловік вибіг на дорогу, змушуючи її зупинитися, щоб його не збити. Було темно, і з лісу вийшли ще троє чоловіків, які намагалися відкрити двері машини, щоб проникнути всередину. На щастя, мама заздалегідь заблокувала двері та натиснула на газ, поїхавши до найближчого міста. Завжди блокуйте двері в машині після того, як сіли, адже невідомо, чим це могло б закінчитися. Залізнична катастрофа в Нейшабурі нагадує, як смерть може прийти в будь-який момент. Потяг із п'ятдесят вагоном сірки, добрив, бензину та вати якимось чином зірвався з місця і покотився по колії близько двадцяти кілометрів, поки не зійшов із рейок у місті Хаям, Іран. Людей на борту не було. Виникли хімічні витоки, і пожежники намагалися загасити пожежі. Але в певний момент усе вибухнуло, і це був грандіозний вибух. Все місто Хаям буквально знищене, три сусідні міста серйозно постраждали, а вибух було чутно на відстані сімдесяти кілометрів. Уламки продовжували вибухати протягом кількох днів. Загинуло близько трьохсот людей, ще більше було поранено. Вибух спричинив землетрус магнітудою три і шість бала за шкалою Ріхтера. Начальник мого друга купив Audi ей чотири із цікавими захисними дугами, які автоматично вискакували у разі перекидання авто. Через кілька місяців після покупки він перевірив ці дуги на практиці, втративши контроль над авто і скотившись зі схилу глибиною десяти метрів. Дуги спрацювали, і він вижив із кількома подряпинами. Він виліз із машини, піднявся на дорогу та подзвонив у поліцію. У цей момент до нього підійшов інший водій, який став свідком аварії. Той підійшов ззаду і запитав, чи все гаразд. Начальник повернув голову, щоб відповісти, і раптово впав мертвим. Його шия була зламана, але трималася разом, поки він не повернувся, що спричинило розрив спинного мозку.
Алісон Бота, жінка з Південної Африки, стала жертвою жахливого нападу. Її викрали, зґвалтували, задушили до непритомності, а потім завдали тридцять ножових поранень у живіт і шістнадцять у шию. Нападники залишили її помирати на узбіччі дороги. Вона, тримаючи свої внутрішні органи руками, доповзла до шосе, де її врятували перехожі. Алісон вижила та тепер виступає з мотиваційними промовами, розповідаючи свою історію, щоб надихнути інших. У нашому місті був чоловік, який після вечірки повертався додому, але забув ключі від воріт свого будинку. Він вирішив перелізти через ворота, але в стані алкогольного сп'яніння послизнувся і насадився ногою на гострий металевий шип. Він не став кликати дружину, бо боявся, що вона відкриє автоматичні ворота, які могли б розірвати його ногу. Він висів там усю ніч, поки дружина не побачила його вранці і викликала пожежників, які зрізали шип. Ед Кемпер – серійний убивця, який знищував своїх жертв із моторошною жорстокістю. Він убивав студенток, оскільки ненавидів свою матір. Кульмінацією стало те, що він убив її, відрізав голову та залишив її в себе вдома. Він здався поліції добровільно, розповівши всі деталі своїх злочинів. Ще більш жахливим є те, що він закопував голови своїх жертв у дворі, повертаючи їх у бік вікна спальні матері, заявляючи, вона завжди хотіла, щоб на неї дивилися знизу. Моя тітка в підлітковому віці працювала в магазині, і її начальник одного разу подзвонив їй додому, намагаючись умовити вийти з ним увечері. Тітка майже погодилася, але моя мама, яка завжди мала гарне перечуття, благала її залишитися вдома. Тітка відмовила начальнику, і він дуже розлютився. Тієї ж ночі він зустрів іншу дівчину, вчинив над нею насильство і скинув зі скелі. Дівчина вижила та домоглася його ув'язнення. Перед смертю мій батько розповів історію зі свого досвіду у В'єтнамі в тисяча дев'ятсот шістдесятих. Він і ще один американець із п'ятьма південно-в'єтнамськими бійцями виконували місію з встановлення сейсмічних датчиків уздовж лісової стежки. На другий день він і ще двоє бійців відійшли від групи, щоб спостерігати за перехрестям стежок. Батько казав, що джунглі були дуже тихими, лише звуки птахів і комах. Вони спостерігали кілька годин і вже збиралися повертатися. Але перед тим, як ступити на стежку, він побачив темношкірого солдата Союзу в повній бойовій амуніції, що лежав поруч із перехрестям. Солдат подивився прямо на нього, усміхнувся, приклав палець до губ, показуючи, щоб той мовчав, і махнув йому відійти назад. Батько жестом наказав своїм людям залишатися в укритті. Через кілька секунд через перехрестя пройшли близько сімдесяти-вісімдесяти солдатів Північного В'єтнаму. Якби вони вийшли з укриття, вся група загинула би. Батько нікому не розповів про солдата. Перед смертю він зізнався лише мені та раніше своїй бабусі. Вона посміхнулася і сказала: «Ти бачив червоного Тома?»
Це був наш прадід, наполовину чорношкірий, наполовину індіанець Крік, який служив розвідником армії Союзу. Багато років тому, до появи мобільних телефонів, у нас були пейджери. Якщо клієнт надсилав номер із кодом дев'ятсот одинадцять, це означало, що треба дзвонити негайно. Одного дня, коли я їхав трасою між Орландо і Сент-Пітерсбургом, мій пейджер показав невідомий номер із дев'ятсот одинадцять. Я знайшов найближчий з'їзд, зупинився на маленькій заправці та підійшов до телефонів-автоматів. Я вставив монету і набрав номер із пейджера. Телефон дзвонив, але ніхто не відповідав. І тут я почув, що дзвонить інший телефон на тій самій стіні, за кілька метрів. Я поклав трубку, підійшов до цього телефону і побачив, що номер на ньому збігається з тим, що був на моєму пейджері. Тільки дівчина на касі підтвердила, що я був єдиним клієнтом за останню годину. Я був наляканий і поїхав далі. За кілька кілометрів я натрапив на жахливу аварію: чотири машини і вантажівка зі сталлю. Загинуло кілька людей. Якби не той загадковий дзвінок, я, можливо, опинився б серед них. Я працював в U-Haul, коли мені було вісімнадцять. Одного ранку, відкриваючи офіс, я почув стук у двері. Я був сам і побачив за дверима оголену жінку, яка вся була в крові. Я викликав поліцію, накрив її ковдрою. Виявилося, що її наркотично сп'янили, зґвалтували і залишили в провулку. Це був один із найжахливіших моментів у моєму житті. Я зупинився в дешевому мотелі з клопами. Через втому я вирішив дочекатися ранку і переночувати у ванні. Близько третьої ночі я почув, як хтось виламує вікно. Я взяв великий ніж, вибіг у кімнату і побачив чоловіка, який залазив у моє вікно. Ми кілька секунд дивилися один на одного. Потім він запитав: «Це твоя кімната?» Я відповів: «Так, це моя кімната». Ми продовжували мовчки дивитися одне на одного, і він повільно вибрався назад, лаючись, що я залишив вікно незачиненим. А в одній шахті в Канаді сталася жахлива трагедія через низький рівень кисню. Одна людина зайшла в маленьке приміщення і загинула. Коли приїхав слідчий, він теж зайшов усередину і помер. Потім загинули ще й парамедики, які намагалися допомогти. Причина – на висоті голови рівень кисню був нормальним, але коли люди нахилялися, щоб допомогти, вони вдихали повітря з майже нульовим вмістом кисню. Старий прибиральник у нашій школі, приязний еквадорець на ім'я Пінг, пропрацював там понад двадцять років. Але одного дня він дізнався, що його дружина йде від нього до іншого чоловіка. Наступного дня в центрі міста він застрелив її, її нового партнера, а потім і себе. Ем, мій друг випадково впав на залізничну колію обличчям на третю рейку, що під напругою. Ми були в шоці, бо думали, що він мертвий. Але він підвів голову і запитав, чи можна рухатись, та чи не вдарить його током. Ми крикнули, щоб він негайно рухався, і він зміг піднятися. Через кілька хвилин на цій колії промчав поїзд. Ми зрозуміли, що третя рейка активувалася за секунди після того, як він зійшов із неї. Історія Мері Вінсент завжди залишається в моїй пам'яті.
У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році п'ятнадцятирічна Мері подорожувала автостопом. Чоловік на ім'я Лоуренс Сінглтон підібрав її. Він напав на неї, а потім змусив вийти з машини. Коли вона планувала втекти, він помітив це і завдав їй серйозних поранень. Потім він кинув її у яр і залишив помирати. Мері на межі виживання заткнула свої рани брудом, щоб зупинити кровотечу, і всю ніч повзла, намагаючись вибратися. Зрештою, вона дісталася до шосе, уся в крові. Перша машина, що її побачила, швидко поїхала геть від страху. Друга машина, в якій їхала пара у весільній подорожі, зупинилася, підібрала її, і вона вижила. Ця історія шокує не лише самим злочином, а й тим, що злочинець отримав дуже м'яке покарання. Печера Наті Паті в штаті Юта була запечатана у дві тисячі дев'ятому році після трагедії з Джоном Джонсом. Він застряг догори ногами у вузькому проході під час дослідження печери. Коли рятувальники дісталися до нього, Джон був у такій позиції вже так довго, що кров майже повністю залишила його ноги. Єдиний спосіб витягти його звідти передбачав серйозну операцію, яка могла би призвести до смертельного шоку. Він помер після двадцяти восьми годин, проведених у пастці. Його тіло досі залишається в печері. Сім'я, дякуємо за ваші лайки, коментарі та дзвіночки, це дуже цінно для нас. Які страшні історії ви знаєте, які сталося насправді? Пишіть у коментарях.